Всім привіт! Я рада запросити вас на особливий захід. Це буде презентація нової книги Джона Музама «Сім видів знань». Інформація, закладена в цю книгу, є необхідно важливою для кожної людини, яка бажає змін в своєму житті та досягати завжди і в усьому успіху. І з такої нагоди буде запрошено особливих гостей. Це буде пастор Сандей Аделаджа та його дружина пастор Босе Аделаджа, а також доктор Альберт Кітшер і Джон Музам власною персоною. Цього вечора ви отримаєте дещо особливе для себе. Тому беріть своїх друзів і приходьте всі 9 травня за адресою Гарматна, 26/2. Захід проходитиме з 5 до 9 години вечора. Ми чекаємо на вас!